Ваша легкість руху дозволила вам завершити важкий період і стати самодостатніми, аби піти за своїм покликанням згідно з власним планом, залишивши все старе позаду. Пройшовши боротьбу, ви відкрили собі нові дороги та стали творцем свого життя. Коли ви стабілізуєтесь зсередини, зможете впевнено реалізувати себе та розвивати свій творчий потенціал. І саме так ви пройдете кармічний урок. Працюючи над собою, ви звільняєтесь від страхів і приймаєте новий шанс, щоб іти власним шляхом та зрозуміти, що може привести вас до стабільності і реалізації, щоб усе працювало як єдиний механізм. Бо коли ви розвиваєтесь, деякі речі вже не мають на вас жодного впливу. Ви підняли свої вібрації, стали сильнішими, духовно і наповнилися настільки потужною силою, що можете запустити свою колісницю. Вона виведе вас зі старих сценаріїв і блоків, щоб ви досягли благополуччя і зробили свідомий вибір – іти своїм шляхом і слухати своїх наставників, діючи з ними як єдине ціле. Афірмація. Я залишаю позаду старі сценарії та впевнено йду своїм шляхом. Я творю своє життя, наповнююсь силою та відкриваю нові можливості. Моя внутрішня стабільність веде мене до реалізації і творчого зростання. Я звільняюсь від страхів, піднімаю свої вібрації та приймаю новий шанс. Я в єдності зі своїми наставниками, і мій шлях розкривається гармонійно та благословенно.